Так, розпочинаємо. Добрий день, шановні присутні. На засіданні конкурсної комісії з проведенням конкурсного відбору претендентів на зайняття посади директора Малостаросільського психоневрологічного інтернату присутні такі члени комісії: Мушиєк, голова, Чернушенко, заступник голови, Таран, секретар комісії, Затірко, представник трудового колективу. Ну, відсутній Вусик, безумовно, зато присутній Чекало Руслан. Так, присутні 4 члени комісії, що свідчить про те, що засідання правоможне. На розгляд комісії пропонується такий порядок денний. Членам комісії роздано порядок денний, ви ознайомились, да? Будуть якісь доповнення, зауваження, пропозиції? Немає, да? Тоді пропоную затвердити порядок денний комісії в цілому, якщо немає заперечення, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Оголошення осіб, від яких надійшли.
Відповідно до оголошення, розміщеного на сайті обласної ради, затвердженого протокольним рішенням конкурсної комісії від 4 квітня 2025 року, прийом документів здійснювався з 4 квітня по 23 квітня включно на конкурсний відбір. І за цей період надійшли документи від одного претендента Голобокої Любові Анатоліївни. Вона присутня сьогодні в залі. Так.
Ну, тоді розглянемо документи. Пропоную розглянути документи.
Надійшли такі документи. Перше – це на одному аркуші заява про участь в конкурсному відборі, <clears throat> копія паспорта громадянина України на трьох аркушах, копія диплома серія ФВ номер 765115 про те, що в 93-му році закінчила Український орден Трудового Червоного Прапора, Сільськогосподарська академія, а вже закінчила Український державний аграрний університет був, спеціальність бухгалтерський облік і аналіз сільськогосподарської діяльності в сільському господарстві на двох аркушах. Копія трудової книжки серія УКР номер 2279333 на 7 аркушах з 2018 року, працює на посаді керівника даного закладу. Резюме На одному аркуші біографічна довідка.
Да.
Біографічна довідка, можливо, краще тут два аркуші, автобіографія на двох аркушах, конкурсна пропозиція в запечатаному конверті, згода на обробку персональних даних на одному аркуші, витяг з інформаційно-аналітичної системи, облік відомостей про притягнення особи до кримінальної відповідальності та наявності судимості, про те, що про Головоку Любов Анатоліївну відомості відсутні. Так, один аркуш про довідки про те, що в кабінет психіатра не зверталась, на обліку не перебуває, і так само про нарколога, довідки 42 і 9 на одному аркуші кожен. Заява про відсутність конфлікту інтересів на трьох аркушах, копія атестата і свідоцтво про шлюб, ну, прізвище підтверджує. Так, атестат про середню освіту, українська мова вивчалася, підтвердження рівня володіння українською мовою, лист підтвердження подання декларації, так, подяки, нагороди, грамоти на 6 аркушах, копії сертифікатів про підвищення кваліфікації, про участь у навчаннях на 14 аркушах. Ну, документи подані в повному обсязі, відповідають вимогам.
Так.
Про допущення. Включите мікрофон.
Ставлю на голосування питання про допущення. А?
Мікрофон.
Ставлю на голосування питання про допущення претендента Голобокої Любові Анатоліївни до участі в конкурсному відборі претендентів на заняття посади директора Малостаросільського психоневрологічного інтернату. Прошу голосувати, хто за. Дякую. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду другого питання. Пропоную розкрити конкурсну пропозицію. А вас прошу для докладу.
Постарайтеся, будь ласка,
На 8 аркушах.
коротко про заклад, про кількість, про працюючих, кількість пацієнтів, чи як вот, і перспективні.
Підопічних.
Коротко, будь ласка.
Так, Малостаросільський психоневрологічний інтернат розташований від населеного пункту за 8 кілометрів. Це бувша територія Виноградського монастиря у минулому 17 столітті. Віддалена місцевість, оточена з усіх боків лісом, являється місцем прихистку для людей з обмеженими можливостями. В Малостаросільському інтернаті наразі проживає 112 осіб різного віку, з них 51 особа жіночої статі та 61 особа чоловічої статі, які мають психічні розлади та потребують захисту сторонньої допомоги. Інтернат має всі комунально-побутові зручності. У 2020 році комунальне підприємство Черкаське обласне об'єднане бюро технічної інвентаризації виготовлено технічний паспорт на будівлі і споруди Малостаросільського інтернату та товарною біржею «Універсальна» проведено незалежну оцінку майна об'єкта. Мешканців закладу обслуговує професійний дружний колектив. Кваліфіковане медичне обслуговування здійснюють два лікарі загальної практики сімейної медицини, лікар-психіатр, лікар-стоматолог, 9 медичних сестер, соціальний працівник та 32 особи молодшого медичного персоналу. В медичній частині працюють маніпуляційний фізкабінет, стоматологічний, реабілітаційний кабінет фізіотерапії та релаксу. Для надання кваліфікованої медичної допомоги та якісних медичних послуг інтернат отримав дві ліцензії в 2019 році на провадження господарської діяльності з медичної практики та у 2020 році на право здійснення господарської діяльності з обігу наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів. Всі мешканці інтернату забезпечені житловими кімнатами для проживання та комунально-побутовими послугами, одягом, взуттям, постільною білизною, засобами особистої гігієни, столовим посудом. У інтернаті організовано раціональне чотириразове харчування. У порядку, встановленому законом, мешканці інтернату забезпечені лікарськими засобами, технічними та іншими засобами і виробами медичного призначення. Також забезпечено реалізацію прав підопічних відповідно до закону України про психіатричну допомогу. Щороку для підопічних закладу організовуються комплексні медичні огляди за участю лікарів різних профілів, а у разі потреби адміністрація інтернату сприяє оформленню документів та організовує огляд підопічного медико-соціальної експертної комісії для встановлення групи інвалідності або продовження її строку. У 108 підопічних підписані декларації сімейними лікарями, і з 4 підопічними вирішено питання підписання декларації, так як вони мають посвідки на проживання, а не паспорти.
Скажіть, будь ласка, я, може, прослухав, 112 у вас хворих чи пацієнтів, скільки працюючих у вас?
Працюючих у нас 103,5 штатних посад, але наразі у нас працює 84 особи.
Лікарів скільки у вас?
Лікарів у нас два сімейних лікаря, але лікарі у нас зовнішні сумісники. Два сімейних лікаря, лікар-стоматолог, лікар-психіатр. Зараз ми подали документи на отримання, на розширення зони обслуговування на Міністерство охорони здоров'я для того, щоб ввести в штат ще хоч 5,
Скільки у вас приміщення, квадратура, яка приміщення?
квадратура приміщень до 400 квадратних метрів.
Це один будинок чи два будинки?
У нас дві будівлі: двоповерховий чоловічий спальний корпус, там медична частина знаходиться, і одноповерховий жіночий спальний корпус.
Зрозуміло. Загальне, ну, на якій землі скільки?
Значить, інтернат розташований на землі бувшого державного лісового фонду.
Скільки?
27 гектарів площа, на якій знаходиться розташований заклад, з них 2,5 гектара під будівлями і дорогами.
А ті останні 25 гектарів?
А остальна земля – це земля, яку ми обробляємо, ще з 54-го року був договір на оренду
Зрозуміло. А яка, чим ви, скажімо так, харчуєте?
підопічних.
Да. У вас є якісь там,
Ну, і фінансування з обласного бюджету, і 3/4 пенсії на спецфонд надходять, і подхозних у собівартості одного харчодня десь до 30% це вартість виробленої продукції на допоміжному господарстві.
а своє щось ви, а яку продукцію виробляєте?
У нас ВРХ зараз молоко, м'ясо, овочі, фрукти, садок, садку 6 гектарів.
Зрозуміло.
Старий проблема?
Тобто ви самі їх годуєте, зрозуміло.
Да. Третю частину це, да, третю частину забезпечуємо за рахунок продукції допоміжного.
Зрозуміло. Яка потребність в електроенергії в рік у вас?
Ну, норматив на 171 тисяча кіловат, да, на рік.
На рік, да?
Але ми намагаємося, ну, і розробляємо заходи по економному використанню, і намагаємося використовувати десь в межах, ну, 156, так, да.
Я зрозумів. Я вибачаюся. У мене питання є до Руслана. Дивіться, місто зараз переходить... Сідайте. Місто переходить зараз на альтернативну електроенергію. І, ну, я знаю, що Карась їздив десь, привіз якісь панелі, якісь десь вони там школи чи що там вони ставлять.
Є таке.
Яка думка?
Справа в тому, що школи йдуть вони по державному, а за рахунок державного бюджету їм компенсують якісь витрати.
А ви думали про те, щоб на наші заклади?
Да, дивіться, Михайло Іванович, ми по двом закладам, навіть були невеликі розрахунки, це по Смілі і по Звенигородці. Шукали інвестора, це було перед війною, чесно вам кажу. Тоді був Олександр Тимошенко, той, що очолював ветеранський відділ тут в департаменті Ходаковський. Зараз він перейшов працювати вони будують електростанцію, від них приїжджали постачальники, ми хотіли, щоб вони зробили нам, і там, наприклад, через 10 років нам передали там уже. Термін окупності по будинку інтернату десь 5-6 років. Через 6 років, але просто зразу вже вкинуть там 15-20 мільйонів, не знаю.
Це такий, щоб 100 кВт, 100 кВт електростанція. От, наприклад, по Смілі ми рахували. Ну, ми, чесно кажу, ми хотіли, щоб інвестор збудував, наприклад, продавав нам електроенергію років 10, а через 10 років передав би нам.
Ну, скажімо так, 100 кіловатна електростанція, ну, 100 кіловатна електростанція, я думаю, буде коштувати себестоїмость до 5 мільйонів.
Ну, це було до війни. Тоді ми рахували, по-моєму, на 100 чи 150 кВт, у них вийшло 12 мільйонів будинку повністю.
Ну, може, 150 кіловат.
Це якраз так, щоб і вони могли працювати по зеленому тарифу, ну це ще до війни. Тобто
Ні, так а якщо не зелене, якщо зробити автономне, щоб було, да,
для свого, а куди лише просто давати, просто потім, бо літом це хорошо, ну літом менше споживається енергоносіїв, а зимою ж вона працює тільки на 30-40% від потужності заявленої.
ну, батареї ставити. Ну, вірніше, акумулятори.
Ну, то зимою ж вона скажу, на 30-40% своєї потужності, ну літом вони ну, а літом продавати по-любому, тому що інакше, ну, вони не використають, літом у них менше.
А що з зеленим тарифом проблеми?
На сьогоднішній день нікому не дають поки що, під час війни перестали повністю давати дозволи на зелений тариф.
Хорошо, а якщо продумати про те, щоб наші заклади перейти на альтернативу, кошти звідки можна туди буде залучати?
Ну, по-перше, якщо дивіться, по програмам, по
Державні кошти чи...
Ну, по державним програмам, так.
державним, ну, не було, давалися на заклади охорони здоров'я державні програми і на заклади освіти давалися програми. На заклади соціальної сфери не було. Ну, оптимально, я кажу, звісно, знайти якогось інвестора, який побудує, і нам, наприклад, через там 5-10 років, тому що вони коли посчитали, от ця фірма, що виїжджала в ці два будинки інтернату, у них термін окупності получився від 5 до 6 років, в залежності від того. Тобто,
Тобто вони забезпечують вас електроенергією, лишки продають в державу, і за рахунок цього вони, чи як, чи ви їм платите за електроенергію?
так, продають нам, да. Ми їм платимо за спожиту енергоносію. Тобто інтернат також є отримувачем електроенергії.
А так, щоб інтернату безкоштовно було.
Поки тільки з одним маклаутом домовились, там де інтернет тягнув, щоб безкоштовно давав інтернет.
Кажу, я за інтернет сказав, а так, щоб безкоштовно електроенергія.
Електроенергію, я ж кажу, я тільки поки що з інтернету, я ж кажу, з одним маклаутом домовились, ніхто не хоче просто вкидувати свої гроші, щоб безкоштовно нам віддавав. Ми готові були розглядати питання щодо видачі їм земельних ділянок і під будівництво та остальне. Ну,
Зрозуміло. Добре, дякую. Пропоную взяти до відома конкурс. Чи ми голосували вже? Ні?
Ні.
Пропоную конкурсну пропозицію претендента Голубокої Любові Анатоліївни взяти до відома. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Прошу вас вийти, будь ласка, на пару хвилин.
Да.
Так, ви представник, так? Да?
Да.
А ну, поясніть мені ще раз, бо я ніяк не можу зрозуміти, де воно знаходиться.
А, <laughs> дуже в красивому місці, запрошуємо, приїжджайте до нас.
Хорошо.
В лісі.
Коли цвіте акація, це взагалі там, ну, супер.
Зараз якраз як ліс розпустилися листочки, все цвіте, дуже красиво.
Ви мені скажіть, де воно знаходиться, я не можу зрозуміти.
Мале Старосілля в центрі села, від центра села ще 8
8 кілометрів.
Де Малостаросілля знаходиться?
кілометрів. Мале Старосілля – Смілянський район, колишній Черкаський район ще.
Смілянський район. Колишній.
Село Балаклея, Балаклея центр, ставок красивий, і на Старосілля повертаємо, і в центрі села.
Ну, Балаклея знаю. Це якщо їхати в сторону Корсуня наліво?
Ні, в сторону на ставку повертаєте направо і там попід лісом, попід лісом.
Ні-ні-ні. Попід лісом.
А. Тобто там старо.
Михайло Григорович, я сам періодично туди блукаю, чесно кажу, куди туди
Дуже.
Та
веде.
У нас часто всі блукають, дуже часто блукають.
я там ні разу не був. А. І тобто там село, а від села ще треба
Буває, чекаємо автівку, привезуть.
8 кілометрів, да.
їхати.
І дуже, дуже великі проблеми, коли випадає сніг, засипає, там, виходить, дорога,
Да, 8 кілометрів. Серпантин, там отако спуск великий.
да, і трактором перед цим чистять, ну, важко добиратися.
Ага.
Да, так що нашому директору нелегко.
Дійсно, там колись був монастир, навіть було віднесено до культури історичної там цінності, там якийсь, як воно там, печера, в якій була, переховувався син Богдана Хмельницького, коли їх розгромили під Чигирином.
Печера. Да, і там
Він там переховувався, це тоді Суховий розказував. Там печера, приїжджають монахи, даже, і там буває моляться.
підземний ход, там десь він виходив аж у Смілу.
Так, я вибачаюся, в 11 нарада зараз у мене. Ще будуть думки які? Я так розумію, ви підтримуєте.
Та я, звичайно, підтримую.
Все, дякую.
<laughs>
Проти немає нікого? Немає. Тобто ми всі підтримуємо.
Да, всі підтримуємо. Дякую.
Так, пропоную перейти до голосування за претендента Голубоку. Хто за те, щоб визнати її переможцем конкурсу, прошу голосувати за.
Дякую. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Так. Що там по контракту у нас максимально?
Три, максимально 3, 1, 3.
Опять 1-3, да? Вона працювала директором там чи виконуючим?
Да, і бухгалтером, головним бухгалтером, директором.
Вона головним бухгалтером працювала, директором працювала перед цим.
Що, які пропозиції були?
Ну, 3 роки.
3 роки. Пропоную визначити термін, на який буде укладатися контракт на 3 роки. І прошу голосувати. Хто за, дякую. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Так, запрошуйте. Давай розпишуся, побіжу. Любов Анатоліївна, вітаємо вас. Рішенням комісії ви обрані директором закладу. Рішенням комісії з вами укладається контракт на 3 роки. Тобто, але остаточне рішення приймає сесія обласної ради. А поки ми вас вітаємо.
Дякую. Дякую.
Дякую всім, до побачення.